Завдяки тим чотирьом чи п'ятьом знакам, про які ми говорили в попередніх відео, каже отець Піо, які тобі описав, дорогий сину чи донько, можеш розпізнати, звідки походять почуття, які актуально переживаєш, і ті, які е, в їх наслідку можуть вникати до твого серця. Якщо походять від Бога, не повинен їх відкидати, але визнаючи, визнаючися за малу дитину на дорогах Господніх, повинен пити молоко з грудей твого батька, який, керуючись співчуттям, сповнює щодо тебе роль матері.
Мгм. А то я дивлюсь, по времени вже должны пообідати. От, і я дзвоню.
Твої груди, каже Божий обручник до обручниці зі святої пісні над піснями, є кращі від вина,
Заправочкою чи з бу... з заправочкою, з фасолькою.
є пахнючі, як дорогоцінні бальзами і мастила.
Кажу, з заправкою, з фасолькою, я ж казала, там заправка.
Книга «Пісня пісень». Груди символізують потіхи, які, однак, порівняні є до вина, коли як вино розвеселяє, додає відваги і допомагає перетравляти духовному шлункові.
Ну, бачиш, бачиш, як хорошо, можете з тушонкою, можете з м'ясом, можете стільки вчора варити.
Без них шлунок часами міг би мати трудності в вставлянню туги, яка, яку належить ковтати.
Молодці.
Отже, отець Піо сьогодні нам говорить про те, що думки, які походять від Бога, не повинні ми відкидати, так?
Хорошо, мама, я вас убедительно прошу, що цей пюре, що зверху в холодильнику в мене, воно в вакуумній упаковці. Поїжте, пожалуйста. Копчені. От. Ви можете, ви можете їх достати, розламати на кусочки, засунути в микроволновку или на сковородку.
Отже, ті знаки, які ми мали, ми можемо розпізнати їх, від, від чого вони походять, ну і натомість ставити,
Сковородка це в цьому новому столі, що возле печки, може, папа не, не знає. От. От там сковородку достать, положити трошки припарити, якщо захочете.
ставити так само чоло тим всім поганим думкам, почуттям, які можуть до нас приходити. Хай Господь нам в цьому допомагає. Христос воскрес!
Я тобі багато.